Дефіцит чи достаток? Що ви обираєте? Ранкова точка сили, одна хвилина глибоких думок. Наше ставлення до грошей формується часто нескінченним циклом дефіциту. І ми бачимо тільки те, чого немає, і забуваємо про те, що є. Менталітет дефіциту фокусується на страху, е, про брак втрати, небезпеку, а менталітет достатку – це не про те, щоби мати багато. Це про вміння помічати ресурси, які вже є, і розвивати їх далі. Запитайте себе сьогодні, що в мене є, що може стати точкою опори, яке достаток я можу помітити всередині себе, навіть якщо все зовні не ідеально. Замість фокусування на дефіциті дайте собі дозвіл сказати: я достатня, я маю фінансову опору всередині. Напишіть одне слово, яке описує зараз вашу фінансову повсякденність. Дефіцит чи достаток? Що ви обираєте? Ранкова точка сили, одна хвилина глибоких думок. Наше ставлення до грошей формується часто нескінченним циклом дефіциту. І ми бачимо тільки те, чого немає, і забуваємо про те, що є. Менталітет дефіциту фокусується на страху, е, про брак втрати, небезпеку, а менталітет достатку – це не про те, щоби мати багато. Це про вміння помічати ресурси, які вже є, і розвивати їх далі. Запитайте себе сьогодні, що в мене є, що може стати точкою опори, яке достаток я можу помітити всередині себе, навіть якщо все зовні не ідеально. Замість фокусування на дефіциті дайте собі дозвіл сказати: я достатня, я маю фінансову опору всередині. Напишіть одне слово, яке описує зараз вашу фінансову повсякденність.